Катастрофа для Путіна. Понад двадцять тисяч російських солдатів самовільно залишили свої частини в Україні. Російська армія загрузла у проблемах. Західні медіа написали про фронтову деградацію Російської Федерації. У Конгресі С Ш А назвали Путіна злочинцем та висунули жорстку вимогу до Росії. Нова втрата F шістнадцять. Як це вплине на обороноздатність України? Україна створила перехоплювачі для боротьби з шахедами. Наступні три місяці покажуть, наскільки ефективна нова технологія, що змусило російських солдатів масово тікати з фронту, які процеси насправді руйнують армію Путіна зсередини, і як же Україна збирається компенсувати втрату F шістнадцять, наскільки ефективними виявляться нові перехоплювачі проти шахедів, що може здивувати світ у новій українській військовій технології. Ви дивитеся новинний випуск Prime News. Оперативно про події в Україні та світі, раніше і зрозуміліше за інших. Все, що треба знати сьогодні. Дякуємо, що дивитеся нас. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і підписуватися на канал. Все це дуже важливо. А ми поїхали. Масштабне дезертирство російських військових з лінії фронту в Україні стало черговим серйозним ударом для Кремля. Від лютого дві тисячі двадцять другого року суди Росії зареєстрували понад двадцять тисяч справ про самовільне залишення військової частини, дезертирство або відмову виконувати накази. Однак, як зазначається, засуджені можуть пом'якшити свої вироки, відбувши службу у штурмових підрозділах для в'язнів «Шторм Зет». Контрактники можуть опинитися на передовій уже через чотирнадцять днів після підписання контракту, пройшовши при цьому лише п'ять днів відповідного навчання. Нагадаємо, від початку війни, яку Росія розпочала двадцять четвертого лютого, відомо чимало випадків, коли окупанти відмовлялися брати участь у військових діях. Стало відомо про такий масовий випадок у Запорізькій області. За даними розвідки, випадок дезертирства серед російських військових стався у тимчасово захопленому селищі Михайлівка, що у Василівському районі. Незважаючи на масштаб проблеми, російська пропаганда повністю замовчує тему масової втечі з армії. Жодних офіційних зведень не публікується. Справи про дезертирство часто розглядаються в закритому режимі, а вироки або приховують, або максимально занижують. Кремль побоюється, що відкриті дані про втечі з армії можуть викликати паніку серед мобілізованих і ще більше посилити небажання йти на фронт. Наразі жодних ознак того, що ситуація стабілізується, немає. Навпаки, чим довше триває війна, тим більше випадків відмови від участі в бойових діях. Дезертирство стало для російської армії не винятком, а буденністю, яка фактично свідчить про зниження боєздатності особового складу, навіть якщо формально армія ще тримає фронт. Пропаганда бреше, солдати гинуть.
У джерелах написали про реалії російського фронту. Російська пропаганда систематично приховує справжні втрати та реалії на фронті. В офіційних звітах і повідомленнях не згадують про величезну кількість загиблих та поранених, а також про деморалізацію серед солдатів. Реальні свідчення з фронту, які з'являються в незалежних джерелах або серед родичів військових, показують зовсім іншу картину. Війна для багатьох перетворилася на справжній жах. Солдати часто залишаються без належного забезпечення, зношеної технікою та поганою логістикою, що призводить до великих втрат. Військові часто вимушені воювати без адекватної підтримки, що спричиняє низький моральний дух і збільшує випадки дезертирства. Родичі загиблих часто дізнаються про смерть близьких із запізненням або через неофіційні канали, а інформація про справжні втрати ретельно цензурується. Натомість пропаганда акцентує увагу на героїзмі та перемогах, створюючи ілюзію контролю та успіху. Незалежні журналісти та волонтери збирають дані про реальні втрати, але ці матеріали часто блокують або піддають цензурі в Росії. Українська сторона публікує інформацію, яка підтверджує значні втрати Росії і проблеми з мотивацією солдатів. У цілому, правда про фронт настільки відрізняється від офіційних повідомлень, що викликає сумнів у реальній боєздатності російських військ і вказує на серйозні проблеми всередині армії. Новобранців дедалі частіше набирають із соціально вразливих груп, людей із залежностями, поганим здоров'ям або позабойовим віком. Попри величезні військові витрати, солдати часто змушені купувати спорядження самостійно – дрони, аптечки, бронежилети, генератори тощо через волонтерські збори. Проте зростає втома населення від війни та допомоги армії. Також є інформація, що в Україні активно розробляються та впроваджуються дрони-перехоплювачі для боротьби з іранськими безпілотниками «Shahed», які Росія використовує для атак на цивільну інфраструктуру. Ці дії стали відповіддю на зростання кількості таких атак, особливо після того, як у червні дві тисячі двадцять п'ятого року Росія здійснила найбільшу за всю війну повітряну атаку, запустивши п'ятсот тридцять сім повітряних засобів, зокрема чотириста сімдесят сім дронів і шістдесят ракет за одну ніч. Один із розроблених в Україні перехоплювачів здатний досягати висоти до п'яти кілометрів. За останні два місяці цей дрон успішно знищив понад двадцять shahed. Він також ефективно перехоплює розвідувальні дрони. Цей перехоплювач був представлений під час візиту прем'єр-міністра Бельгії Барт де Вевера до Києва. Інша ініціатива, відома як skyhunter, передбачає використання програмного забезпечення для автоматичного перехоплення дронів shahed за допомогою еф пе ве дронів.
Це програмне забезпечення аналізує дані з українських радарних систем, відстежує повітряні цілі в реальному часі та автоматично коригує траєкторію польоту дрона для знищення цілі. Ця система може бути встановлена на різні українські F P V-дрони. Загалом Україна активно нарощує виробництво дронів-перехоплювачів, залучаючи як державні, так і приватні ініціативи. Ці дії спрямовані на зменшення залежності від дорогих систем протиповітряної оборони та підвищення ефективності боротьби з масованими атаками дронів. Водночас експерти наголошують, що хоча дрони-перехоплювачі є ефективними та економічними, вони не можуть повністю замінити інші засоби протиповітряної оборони. Для ефективної боротьби з масованими атаками необхідна комплексна система, що включає радарні станції, зенітні комплекси та інші технології. Враховуючи ці фактори, Україна продовжує розвивати та впроваджувати інноваційні рішення для протидії загрозам з боку безпілотних літальних апаратів, зокрема «Shahed». Нещодавно Україну сколихнула жахлива новина. Країна втратила ще одного пілота F шістнадцять – Максима Устименка. Це вже третій подібний випадок. Експерти попереджають, кожна така втрата є не лише болісна, а й стратегічно важлива. Третій пілот винищувача F шістнадцять загинув під час бойового вильоту. Підполковник Максим Устименко здійснив перехоплення семи повітряних цілей противника, перш ніж його літак було уражено. Він не зміг врятуватись. Це чергова втрата серед невеликої кількості пілотів, які пройшли підготовку для керування американськими F шістнадцять літаками, яких Україна домагається з дві тисячі двадцять другого року для протидії значно чисельнішій та технологічно переважаючій авіації Росії. Устименко став третім українським пілотом, який загинув у бою на F шістнадцять. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року загинув пілот Олексій Мес, позивний Мунфіш, а в квітні – двадцятишестирічний Павло Іванов. У травні ще один пілот катапультувався після ураження літака, його вдалося евакуювати. Полковник Юрій Ігнат визнав: в умовах інтенсивних боїв такі втрати є очікуваними. Водночас експерти наголошують, що кожна втрата досвідченого льотчика F шістнадцять критична, адже підготовка нових кадрів триває місяці, а заміна літаків ще довше. На цьому все. Дякуємо, що дивитеся і підтримуєте. Не забувайте про вподобайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватися на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин!